Колеги, добрий день! Ми з вами продовжуємо знайомитися з матеріалами щодо розроблення та моніторингу реалізації політик в уряді України з використанням підходу управління, орієнтованого на результат. У цьому епізоді ви дізнаєтеся про те, для чого потрібні показники, чому результати потрібно вимірювати за допомогою як кількісних, так і якісних показників, для чого і як дезагрегувати показники. Для чого нам потрібно вимірювати результати політик? Результативність політики – це ключова ознака політики, яка характеризує її успішність у досягненні очікуваних результатів та подоланні визначених проблем. Результативність політики показує, наскільки бенефіціари політики відчули, що їхнє благополуччя покращилося. У шостій лекції ми розглядали логічну модель і різні рівні результатів. Нагадаю, йшлося про ієрархію цілей. Для кожної політики ми визначаємо кінцеву мету, стратегічні цілі, операційні цілі. Кожна ціль повинна бути вимірюваною. Кожна ціль повинна мати набір показників, за допомогою яких можна однозначно визначити, чи досягнули очікуваного результату. Міністерства та інші центральні органи влади мають використовувати показники для оцінки успішності державної політики. Для забезпечення точності показників і довіри до них залучайте до їх розробки стейкхолдерів та бенефіціарів. Для чого нам потрібні показники? Насамперед, вони потрібні для того, щоб ми могли відстежувати, чи рухаємося ми до досягнення запланованих результатів, або чи досягнули ми їх. Показники формуються до кінцевої мети, стратегічних та операційних цілей. Показник – це інструмент, що дозволяє в числовому форматі вимірювати фактичний стан або зміни, які відбуваються завдяки досягненню результату. Розглянемо показник відсотку осіб з особливими освітніми потребами, які мають доступ до інклюзивної освіти в закладах різних рівнів. Як ви бачите, ми вказуємо одиницю вимірювання – відсоток, об'єкт вимірювання – особи з особливими освітніми потребами, предмет вимірювання – доступ до інклюзивної освіти в закладах різних рівнів. Показники поділяють на кількісні та якісні. Кількісні показники вимірюють кількість, обсяг, суму тощо у числовому вигляді. Вони описують об'єктивні результати досягнення кожної цілі. Прикладами кількісних показників у сфері інклюзії можуть бути відсоток закладів установ освіти, які є архітектурно доступними, відсоток закладів освіти, в яких діють механізми реагування на булінг, цькування, насильство.
Якісні показники відображають ставлення, сприйняття, суб'єктивну думку бенефіціарів та стейкхолдерів стосовно змін, що відбулися, у числовому вигляді. Наприклад, відсоток здобувачів освіти, батьків, інших законних представників, які задоволені закладом освіти. Відсоток здобувачів освіти, які почувають себе комфортно та безпечно в закладі освіти. У плануванні політик ми використовуємо людиноцентричний підхід, який полягає в тому, що політика має бути спрямована на вирішення проблем бенефіціарів. Як результат реалізації політики, бенефіціари повинні відчувати, що їхнє благополуччя покращилося. І, власне, якісні показники допомагають відповісти на запитання, чи справді проблему подолали, чи задоволені потреби бенефіціарів, чи створено для них нові можливості. Для відстеження досягнення кожного результату потрібно використовувати комбінацію якісних та кількісних показників, щонайменше по одному з них до кожної цілі. На практиці показники частіше складаються з кількісних, однак варто дотримуватися балансу кількісних та якісних показників. Всі показники мають бути нейтральними, тобто не вказувати напряму зміни. Так, неправильний показник – збільшення відсотку працевлаштованих осіб з інвалідністю. Як буде правильно? Відсоток працевлаштованих осіб з інвалідністю. У показнику ми не зазначаємо цільове значення. Так, неправильний показник – збільшення відсотку працевлаштованих осіб з інвалідністю на тридцять відсотків. Ми використовуємо показники для моніторингу досягнення цілей, іншими словами результатів, а не завдань, іншими словами продуктів та послуг. Завдання моніторять через виконання заходів, з яких складаються відповідні завдання. Так, успішний результат виконання завдання – це сто відсотків виконаних його заходів. Переконайтеся, що всі показники, які стосуються людей, розділені, іншими словами, дезагреговані за статтю, віком, соціальним статусом, типом населеного пункту, іншими важливими ознаками. Чому важливо дезагрегувати показники? Дезагрегація допомагає збирати інформацію, яка важлива під час ухвалення рішень. Скажімо, вплив стратегії інклюзивного навчання на молоду жінку, яка виховує дитину з інвалідністю у гірському селі Івано-Франківської області, та на молодого неодруженого програміста з Києва буде різним. Важливо зберігати баланс і дезагрегувати показники тільки за важливими позиціями, оскільки збір більшої кількості інформації потребує більшої кількості ресурсів, зокрема людських. У шостій відеолекції ми говорили про логічну модель і про те, як її розробляли.
Як ми розробляємо логічну модель? Правильно, зверху вниз. Тобто спочатку кінцеву мету, потім стратегічні цілі, далі до кожної стратегічної цілі операційні цілі. А показники ми розробляємо у зворотному порядку. Тобто ми спочатку розробляємо показники до операційних цілей, далі до стратегічних цілей і, врешті-решт, до кінцевої мети. Ви можете перевірити правильність формулювання показників за допомогою цього чек-ліста. Переконайтесь у тому, що ваші показники вимірюють результат, а не процес, що підібрано якісні та кількісні показники. Назва показника є нейтральною, тобто ми не говоримо про збільшення чи зменшення частки людей, які задоволені інклюзивним навчанням у їхній громаді, але коректним показником буде відсоток людей, чоловіків та жінок, які задоволені інклюзивним навчанням у їхній громаді. Зверніть увагу, показниками не можуть бути виконання заходу чи завдання. Наприклад, захід виконано не є показником результативності. Ціль або результат. Часто показники формулюють як ціль чи результат. Це неправильно. Проведене дослідження або ж розроблене програмне забезпечення, факт проведення дослідження та наявність розробленого програмного забезпечення не є показником. Так само не є показником прийнятий закон, звіт або висновок у звіті. Наявність звіту, незалежно від інформації, яку він містить, не може бути показником результативності політики. Для того, щоб сформулювати показники, варто провести мозковий штурм або інше колективне обговорення. Це особливо корисно, коли ви вперше формулюєте показники. Не зупиняйтесь на одному або двох показниках. Розробіть чотири-п'ять показників, а потім оберіть найбільш вдалі, які найкраще вимірюють досягнення результату, успішність політики. Нагадую, що ми обираємо тільки найважливіші показники, які максимально точно вимірюють прогрес та будуть важливими для прийняття управлінських рішень протягом тривалого періоду часу. Також варто пам'ятати, що в Україні працюють проєкти міжнародної технічної допомоги, з якими можна налагоджувати співпрацю у проведенні досліджень та зборі потрібної інформації. Дякую за увагу!